Дивіться, Свята взялася лайфхаки робити, коліжанку, то пані Люба, пам'ятаєте, вірші писала. Люба, привітайся з людьми.
Що то писала? Пиш?
Боже, ти мене знімаєш. Як це правильно?
А як ні?
Добрий день.
О, то вірші Люба писала. Так, то Свята викликала.
Коротше, маю я таку коліжанку, розумієте, я оділася, вона каже, йой, така худенька, кажу, Люба, і ти туди, яка худенька, 70 кілограм, я в труси не влізла літні. Світ, яка худенька.
Та, а я сразу збоку стою, скажу Свята, Свята, давай $100.
Так, худенька, кажу, ви коліжанку маю. Кажу, Люба, і ти туди, худенька.
Ні, то я вважаю, що ти така.
Худенька. Вона каже, бачиш, штани влізла. Каже, Люба, та вони з мене злітали. Я вдівала пояс, бо вони з мене злітали. Якщо б, каже, я вже в них не лізла, то би вже було.
Що таке? Що таке?
То би взагалі був капець. Та каже, та, худюща, обізвалася.
Худюща.
Яка я худюща? Слон точно. Дивись, які лофери сюди йдуть. Я тако трошки отако зробити.
Все йде.
Ладно, ладно.
Модняча, красивезна.
Так,
Я вас.
Яка їй навіть не треба худати.
70 кілограм, ти сама тільки що бачила. Вділа одні труси, а вони мені в жир впилися. Воно...
Та вже прямо, та вже впились.
А що не бачила? Прийшлося вдіти з труси з утяжкою.
Ага, впились.
Я вважаю, що файно.
А ти вища від мене, а я так само важу, як ти.
Ну.
Ну то мене вже не хвилюйся, скільки ти важиш. То от я скільки важу. Люди добрі, яка ковбаса. Я зразу бачила, що я попала, в мене живіт появився, то все випирає.
Нормально. Бо то мене нема, нема з ким ходити.
Дивіться, скільки сала.
Нема з...
От зараз підемо находжувати кілометражі.
Йой-йой.
Перший поїж торт, попий чай, а я
<laughs>
Я мушу тут з мистецтвом розібратися.
якраз губи підмалюю.
Та такий кашкет цікавий.
Пожди.
То якраз під лофери.
То він в мене був, що ти не бачиш?
Я не вірю. Та ти що, не знаєш, що шафа забита, я ніколи туди не лізу.
Але Люба прийшла в светрі теплому і в куртці. Я в шоці від тих лоферів. Я скільки лоферів переміряла за 2 роки, я ходила завжди без лоферів, бо я не могла собі купити нормальні лофери. А ці такі м'ягусінькі, ну просто як в чешках.
А вони такі делікатні дуже виглядають.
Та вони, а на нозі, які вони зручні.
А?
Ой, я вам скажу, королеви, я не знаю, як я маю... А!
Що?
Я не знаю, як я маю з тим схуднути, я вже з Аркадієм додумала, з Аркадієм, давай тобі зробимо епіляцію ніг, зробимо тобі епіляцію, ну, манікюр червоний, я собі червоний, на зважуванні ми змінимо. Сергій каже, ніфіга, я буду бачити, що ти.
Я ж це все буду контролювати.
Бо я хочу, ну, моя ціль 5 кілограм. Ну, то не, звичайно, не супер буде моя вага, але я буду задоволена. До речі, почитала, королеви важать 60 і хочуть 5 скинути в них. Тихо, та королеви, мені, хоч мені таке не пишіть, що ви важите 60, що ви важите 60 і у вас істерика, ви хочете 55.
Не розвивайте мені комплекси.
Мені таке, будь ласка, не пишіть, бо мене зганяєте вообще в депресуху.
А.
А мій Сергій, я 5 хочу, пам'ятайте.
Я зазіхнув на маленьке.
А мій Сергій каже, він 20 скинув.
Не скинув.
Кажу, за місяць 20?
За місяць 20.
Що, ще дурачок, та ніколи в житті ти не скинеш за місяць 20.
Ой, подивишся, дитинку.
Так вчора мені одна жінка написала, Світлана, що ви як селючка пахнетеся, ви не вмієте пахнитися. Я відтоді сказала, ну селюкам більш видніше, як пахнеться, жінка ще й після того на мене обідалась.
Я тобі то.
То я мала обідати, що мені сказали, не так одіваюся, не так то.
Ага.
Слухайте,
І взагалі, що це такий вираз селюки, боже мій.
я не знаю, і то, що на мене обідали, бо я не так відповіла. Мені мають право писати, що хочуть, а як я відповім не так, як люди хочуть, і я вже погано.
Ага.
Я не думаю, кашки то так одіти.
На бік. Ти як на морячку якусь похожа.
Чи отак?
Коли ти на морячку похожа?
А ну, будь включений. Зараз окуляри ще приміряємо, чекай.
Я не знаю, а мені голову крутить. 20 кілограм.
Подожди, я тут, я вже біжу, я вже йду.
20 кілограм я забабахаю, нефіг що. Так що рахуйте, що ми вже королеви будемо на літо. А то в квітні то закінчиться піст.
Один, ну так, якраз.
Ну, то я якраз на ті гроші, що виграю, я зроблю зустріч королев у лісі.
Слухай, чого ти взяв, що ти виграєш ти?
Ну, я знаю, що я виграю.
Ти взагалі розслабся.
Ага.
За мене там багато вболівають.
Та, я так.
Так, оці.
Ці якісь дуже всі в один колір виходять.
Ну, то може так і треба. Хто ти мені так закрутив ті окуляри?
То я обережно так. А ну ті другі.
А ну голосуємо.
Ті другі вдінь.
Чи оці?
Мені здається, ці.
Оці. Перші?
Оці. То такі ладні.
Боже, я буду своїм салом трусити зараз.
Будеш, будеш.
Зараз салом находжу хоч 10 тисяч кроків. Дивись, які бока.
Та тобі треба 30.
Воно ж лізе з мене, ж лізе з мене.
Тобі треба 30 тисяч не кроків, а метрів.
Оці?
Так.
Та ні, вони сюди не йдуть, королеви.
Та йдуть, та вони наоборот темніші.
Оці?
А ці такі, ти вдіта вся в один колір.
Він мене.
Те лофери такого кольору, штани.
Ну то давай тоді взагалі вдіну, у мене є рожеві окуляри, голубі, фіолетові.
Ой, масти свій голос сама.
Коротше, Люба, йди доїдай той торт, бо ніхто його їсти не буде.
Та чекай, я й там чай маю зробити, ти мене відволікаєш.
І мені теж чай. Коротше, у нас тепер з Сергієм зовсім різне харчування. Аркадій бідний в шоці, що борщ не готується, він їсти хоче. Аркашенька, ти на мене не орієнтуйся, мені треба йти кроки находити. Я думаю, що тобі йому і прийдеться цей борщ готувати.
Так. Ну, бо королева пообіцяла, то буде десь за тиждень.
Так, норм? Боже, які файні балетки.
Норм, норм.
А я ходила постійно в кросовках, а можна мати такі зручні лофери м'ягусінькі і ходити як зіронька.
Ну, це все.
Боже, штанам років куча, злітали з мене. Добре, що я їх нікому не віддала. А може, якби віддала, то б не поправилася.
Ну, не накручуй вже себе так.
Щось ремінь не той, треба якийсь ремінь інший.
Ой, все, давай.
А може ремінь просто розбавляє мене.
Ага.
А та полоска мене розпродолила ще більше.
Ні, я взагалі вважаю, що нам треба тепер хіба горизонтальні полоски вдівати.
Бо як буде вертикально, то сало буде лізти з них, так?
Та буде виглядати дуже дивно.
Ну, коротше, йду пити чай. Коротше, я сьогодні, ви вже зрозуміли, з сьогоднішнього дня я берусь за себе. Я знаю, що в мене так вага не йде. Сергія, бачите, йде вчора 100, сьогодні 97, щоб таке не знаю.
Ага.
І ти не віриш, що я 20 кілограм позбавлюсь?
Але ні, 20 кілограм за місяць це нереально.
А ну подивишся.
20 кілограм це нереально.
Все, коротше, ти мені мозги пудриш, ти мене відволікаєш спеціально.
Я хочу, щоб ти трошки попустився, але навіть 20 кілограм і співвідношення 100 кілограм і 70, то буде.
Ну, в мене 100 рахуй 20 кілограм, то 20%, а в тебе 7 кілограм, то є 10%. То тобі треба 14, щоб 20% скинути.
Мені 14 треба кілограм?
Так?
То я в житті так не скину, що гониш?
Ну то й все.
За місяць ще й до того.
Іди готуй гроші.
Я 15 кілограм раз скинула за півроку.
Ну, то значить ти дарма зі мною поспорила.
Я не дарма, я тебе буду підгодовувати.
Та, я не буду їсти мене заставив, хіба як я буду спати, будеш мене годувати.
Ну, я тобі капельниці буду ставити, щоб ти проправлявся.
Ага.